Перед дощами збирали масово, зазначив директор товариства «Нове життя» Василь Верхуша. Те зерно сухе, а от що в полі, треба буде ще сушити і сушити.
Зерно у нас стояче, хоча по агрономічних мірках колос зламався, але він у нас поки що, не на землі. Зараз зерно мокре, ну, вологість може 20, може більше, тому що такі дощі спричинили ось такий, а треба досушувати його мінімум до 16%, щоб воно лежало і не пріло.
У господарстві зберегли зернову сушарку, залатали дірки, щоб не сипалося, а ще перевели з дизельного пального на дрова. Опікується нею Юрій Акулов, який має чималий досвід. Передає його молодому спеціалісту Андрію Скопенку.
Будем сушить его, это раз. Да. Сушить будем дровами. Это у нас никто не сушит. <laughs> Солярка не используется. А своими силами, короче, мы сделали это все. Если хорошие дрова, то еще и лучше. Меньше копоти.
Економічно це навіть на пальцях можна посчитати. Якщо 5 складометрів дров коштує 400 гривень, грубо так будемо казати, може там більш-менш. І цими 5 кубами можна висушити, ну, порядка десь до 50 тонн зерна. То якщо в розрізі брати дизпальне, на цю сушку піде, ну, мінімум як 2 тони, а це 2 тони, це дуже, дуже багато.
Зміни і у технічному забезпеченні. Цьогоріч зернозбиральну техніку наймають. Коштує робота кейса 300 гривень за гектар, плюс пальне. Старі ниви, каже Василь Верхуша, при збиранні врожаю втрачають близько 2 центнерів з гектара. Тож підрахували і виявилося, що найняти нову сучасну техніку вигідніше, аніж залишати після старого комбайну смугу зерна.